Цікаво спостерігати за деякими історичними аналогіями. 4 серпня 1914 року Англія оголосила війну Німеччині і таким чином оформила повний список учасників Першої світової. І тут питання, а навіщо? Суперечності, які неможливо було розв'язати, між країнами не було. Зобов'язань перед союзниками також. Можливо, боялись появи на континенті агресивного гегемона, ну, після Наполеона всього 100 років минуло. Можливо, не хотіли бачити бази німецького флоту в Атлантиці, можливо, побоювались щодо інших негативних наслідків розгрому Франції. Офіційна ж причина – захист бельгійського суверенітету, хоча якогось зобов'язуючого документа не було. Ну, було щось на зразок сумно відомого Будапештського меморандуму про гарантії територіальної цілісності України. Але тоді англійці у війну втягнулись, а зараз ні. Чому? Ну, очевидно, багаторазово вивчені уроки тієї війни зробили їх менш войовничими і безрозсудними. Докладніше про причини Першої світової війни можна дізнатися на YouTube-каналі «Бедуїн».